Якщо б мені хтось сказав п'ять років назад, що я буду говорити вільно англійською, що я буду працювати в американській компанії і теж говорити англійською просто в будні дні, я би не повірила, але так воно є. Це був довгий шлях, але він мені подобається і я продовжую вчити англійську далі. Привіт-привіт! Мене звати Іра і я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про англійську, а точніше про те, як вивчити англійську до рівня С один. Для тих, хто зі мною не знайомий, то я вже третій рік живу в США і також працюю в американській компанії, тому фактично десь п'ятдесят відсотків свого часу я говорю англійською, суто через те, що моя робота вимагає повністю комунікацію англійською. Сьогодні я поділюся своєю історією того, як я вчила англійську, які помилки я допускала, і, звичайно, рекомендаціями, як покращити свою англійську, як краще взагалі її вчити. Тепер трошечки моєї історії. Я, як і всі, починала вчити англійську ще в школі, але, чесно кажучи, ці часи – це коли я не сильно там практикувала свою англійську, я вчила багато граматики, я писала, читала, але я не розмовляла. Тому в мене була дуже величезна проблема – це те, що я боялась говорити англійською, соромилась свого акценту, тому коли мені приходилось десь говорити, то я сильно соромилась. Мені, в принципі, школа допомогла зробити таку базу з англійської саме по граматиці і здачі ЗНО. Але коли я вперше попала в англомовне середовище, то мені було <laughs> дуже і дуже складно, тому що я абсолютно нічого не розуміла, тому що це була все-таки розмовна англійська, і також я не могла нічого відповідати, просто тому що я боялася допустити помилки. Крім того, у мене ще також були додаткові заняття англійською в школі, коли я готувалась до ЗНО. От, і в університеті я добре вчила англійську тільки на першому курсі, далі я пішла на роботу, і вже з того моменту я просто забила на навчання. Ну, тобто я не те, щоб забила, я просто не вкладала стільки часу, скільки би могла. Тому мій рівень англійської не був суперкласним, він був просто якимось таким, знаєте, як е, шкільним. Я могла говорити на якісь базові теми, я могла там базово щось відповідати, але там говорити про маркетинг, про бізнес. У мене не було цього такого словникового запасу. Це була величезна проблема, а потім я поїхала в Ірландію на три місяці, і там стало ще гірше, тому що я переїхала в англомовне середовище, і там, виявляється, англійська, якою вони говорять, ще важче, просто тому що у них такий акцент, і мені було дуже-дуже складно їх розуміти. Але, в принципі, Ірландія стала для мене таким величезним життєвим уроком, де я багато вивчила англійської. Я ходила там на курси англійської три місяці підряд, просто тому що мені потрібно було терміново вивчити англійську, тому що я переїхала в Ірландію, і я почала шукати роботу саме англійською. І я розуміла, що треба повністю свій мозок зараз переналаштувати на англійську, і з тим, скільки в мене було страхів, з тим, наскільки я була не впевнена, це було зробити дуже-дуже складно. І, можливо, вам зараз здалося, що все супер так було легко, і насправді я просто поїхала в Ірландію, тому я вивчила англійську. Насправді це не так, тому що я вчила англійську і в школі, і в університеті, а коли приїхала в Ірландію, я зрозуміла, що я просто, ну, нульова, я не можу їх розуміти, я не можу дивитися ніякі відео англійською, тобто в мене є якесь таке, знаєте, сприйняття англійської, але немає такого, щоб я сиділа, дивилась серіал англійською, тому що в мене мозок просто не фокусувався, мені треба було дуже багато енергії направляти для того, щоб розуміти цю англійську. Я не читала книжки англійською, тобто це були такі, знаєте, знання, от чисто як в школі нас вчать. Зазубрила, екзамен здала, тест написала І все, і просто після цього забула. Оце були мої знання англійської, і насправді це дуже-дуже сильно сумно. Якщо б мені хтось розказав оце все відео, яке я вам зараз буду розповідати, тоді, коли я була десь в десятому класі, то зараз було б зовсім по-іншому, мені би не доводилося вчитися так сильно для того, щоб шукати свою першу роботу. Могло бути все значно-значно простіше, якщо б я просто обрала іншу стратегію. Але я обрала класичну стратегію, такою, яку, якою йдуть більшість, тому що в нас така українська освіта, і ми, як правило, там багато вчимо граматики, ми пишемо якісь всякі вправи, вчимося будувати ці всі речення, але ми по факту не практикуємо англійську, ми не читаємо там книжки англійською, ми не читаємо те, що нам цікаво. За рахунок цього були якісь, знаєте, такі академічні знання, але для життя англійською я не була готова взагалі. Ну і плюс в мене була основна проблема – це є словниковий запас. Я буквально могла дуже так, знаєте, базово пояснити, що мені треба, якісь питання задати, але ніколи це не було такою глибокою розмовою англійською. Тепер, які помилки взагалі я допускала при вивченні англійської? Ну, першу помилку я назвала, це те, що я вивчала тільки граматику дуже багато. Я вибрала цей такий принцип, знаєте, української освіти, коли ти зубриш щось і потім з цього толку нуль. Але ще який я принцип вибирала, тому що в мене були навіть, знаєте, такі власні бажання вивчити англійську. Я, наприклад, собі там будувала якісь трекери. Я пам'ятаю, шукала різні сайти. У мене була просто ціла окрема вкладка з різними сайтами для вивчення англійської. Я дивилася просто мільйон відосів, але толку було дуже мало. У мене була ця зацікавленість, але не було такої системи, яка би правда приносила мені якийсь результат. І одна з помилок, які я допускала, це я ставила дуже амбіційні цілі. В мене є така звичка, і це нормально, але <laughs> там я, наприклад, робила трекер вчити по п'ятдесят слів в день. І, як правило, на третій день я вже все, я вже зливалася, я вже більше <laughs> нічого не хотіла, тому що п'ятдесят слів в день – це дуже і дуже багато. Ти пам'ятаєш тільки десь, не знаю, слів, може, п'ять з цих п'ятдесяти. Це була дуже дурна стратегія, я вам не рекомендую її повторювати. І така звичка в мене сформувалася, коли мама мене в дев'ятому класі відправила десь на уроки англійської додатково, і там викладачка мені давала просто по п'ять сторінок вчити на пам'ять, просто було стільки багато домашки, що в мене просто сльози були, коли я йшла на додаткові. Перша помилка, яка, яку допускають всі, це ставити занадто амбіційні цілі, це ставити ціль вивчити тисячу слів, дві тисячі слів і так далі. Якщо поставити там п'ять слів в день, наприклад, навіть може три слова в день, то за рік ви будете значно далі, ніж коли ви поставите собі ціль вчити двадцять чи двадцять п'ять слів в день. Треба вчити слова так, щоб їх просто можна було пам'ятати. Так, основна проблема, таку, яку я бачу, яка була в мене, що мені цікаво. Я не знала, як мені цікаво вчити англійську. І це одна з найбільших проблем, тому що ми не досліджуємо себе і ми не шукаємо ті варіанти, які нам подобаються. Наприклад, комусь подобається, щоб це був якийсь такий інтерактивний урок з іграми, де викладач, наприклад, спілкується. Комусь подобається, коли йому дають багато домашки і так далі. Ми, як правило, цього всього не знаємо, тому що ми просто не вникаємо в це все і ми не шукаємо той варіант, який цікавий нам. Це була моя проблема довший час. Мені треба було якось себе зацікавити. І я завжди забивала на це, цього не робила. Тому основна проблема, яку я бачу, ми просто не вибираємо той варіант, який нам цікавий. А варіантів є просто мільйон, як можна вивчати англійською, ми далі про них поговоримо.
Далі помилка, яка була в мене, і загалом вона також є, напевно, у всіх, це те, що я боялася робити помилки. Те, що мене зупиняло, це, знаєте, оцей перфекціонізм, це бажання бути просто ідеальною для всіх. Боялась робити помилки, через це я не говорила. Потім я соромилась акценту, я, до речі, досі його ще соромлюся, він в мене досить такий виражений. Тому ось цей початок говорити англійською я відкладала дуже-дуже довго, просто тому що я боялась помилитися, я боялась, що хтось буде мене осуджувати за те, що я там роблю помилки, чи мій акцент і так далі. Але це просто найгірше, що ви можете зробити для себе, це ось це обмежувати себе, бо хтось щось там скаже. Це реально така стратегія, яка затримує вас на дуже-дуже довго. Чим швидше ви почнете говорити, тим швидше ви почнете вдосконалювати свою англійську. І навіть якщо ви говорите з помилками, it's okay, нічого страшного в цьому немає. І, як правило, нас засуджують ті, в кого, наприклад, англійська гірша, або ті, хто би хотіли бути такими сміливими, як ми, просто вони цього соромляться. Я коли приїхала в США, я ні разу, ні разу ні від кого не чула, щоб хтось сказав, що в мене погана англійська, чи десь там в мене якийсь акцент, і ніхто зі мною не хоче спілкуватися через це. Абсолютно ні. Вони навпаки всі підтримують, говорять, що клас, говори якомога більше, запитують тебе, дають тобі можливість говорити, проявлятися, і це прям супер класно. І знаєте, ось така підтримка навколо, вона супер допомагає бути сміливішим. Тому якщо у вас десь в оточенні хтось десь вас засуджує, <laughs> треба тікати, а не спілкуватися і шукати собі то оточення, яке вас буде підтримувати, з якими ви можете вчити англійську разом, з якими ви можете практикуватися. Зараз просто є мільйон ідей, як це можна робити. Наприклад, якщо би я зараз вивчала англійську, та, наприклад, з рівня середнього або з початкового рівня, то я би знайшла просто людину, якої такий самий рівень англійської, і домовилась би з нею зустрічатися раз в тиждень, де ми з нею просто говоримо двоє англійською. Йдемо на каву, гуляємо, говоримо англійською, практикуємо. Тобто я би це зробила таким челенджем для двох людей, тому що мені здається, от вчити це з подругою максимально круто. Ви, не знаю, там пробуєте разом читати книжку англійською, ви там зустрічаєтесь на каву, пробуєте говорити англійською, йдете по вулиці такі, блін, а що означає це, а що означає це? Я також таке робила, але робила це з хлопцем. Ми там, не знаю, десь йдемо, я така, блін, а що означає це, а що означає це, як перекласти це? І так як ми двоє були зацікавлені в вивченні англійської, то ми постійно якось це все перекладали і вивчали разом. Вам не обов'язково сидіти годину раз в тиждень вчити англійську. Там щось подивились, там щось переклали, щось запам'ятали, там з кимось зустрілись, там подивились якесь відео. І таким чином ви англійську поставили в своє життя і зробили це своїм лайфстайлом, де ви просто досліджуєте цю англійську. Далі тепер наступна рекомендація. Я хочу поговорити загалом про викладачів. Я також зараз займаюся досі англійською, і раз в тиждень урок англійської. Як я вважаю, хоча б раз в тиждень урок, чи там раз в два тижні урок мати. Це мені здається класно, тому що це допомагає трошечки якби дисциплінувати і дає відчуття цього такого, що от я трошечки хоча б прикладаю там своїх сил до вивчення англійської. І от, наприклад, на даному етапі у мене досить специфічний був запит на англійську, тому що мені не треба була там граматика, мені треба щось таке більше для збільшення словникового запасу, для того, щоб не боялася говорити на якісь бізнес-теми англійською. Тобто у мене був якийсь конкретний запит. І я шукала викладача, щоб ви розуміли, напевно, десь рік. Я там обійшла декілька шкіл в Україні, Типу англійської мови. Потім я шукала на цьому Preply американця, який навчає англійську. Вони, як правило, просто з тобою говорять, у них немає там якогось плану уроку і так далі, вони просто з тобою спілкуються англійською. Я прям, ну, пробувала супер різні стратегії, і зараз я вже півтори роки раз в тиждень маю заняття з викладачкою з англійської, і мені прям дуже подобається. Я максимально описала ті очікування, які у мене були на ці заняття. Я максимально хотіла не думати про підготовку до заняття, не думати про те, про що я хочу говорити. Я сказала, які мене теми цікавлять. Я сказала, що мене цікавить маркетинг, бізнес, говорити про те, як працює мозок і так далі. Я сказала всі теми, які мене цікавлять, і моя викладач, вона сама готує ці всі уроки. Абсолютно я навіть про це не думаю, і я сказала, який підхід мені подобається, і зараз просто, ну, супер задоволена. І, до речі, я <laughs> повернулася до своєї викладачки з університету. Мені хотілося, щоб викладач був якийсь такий більше такий строгий, щоб я таки щось запам'ятовувала з цих занять, тому я вибрала свою викладачку. І це спрацювало, тому що я вже маю з нею заняття півтора роки. Тому моя рекомендація в цьому плані, якщо ви хочете, наприклад, займатися з викладачем, майте на увазі, що знайти ідеального викладача, підхід якого сподобається, займе час. В ідеалі знайти, звичайно, викладача англійської, такого паралельно коуча, яка зможе знайти той ідеальний варіант для вас. Тому що, наприклад, мені не подобається грати ігри на уроці. Я не люблю ці всі штуки складати докупи, там якісь ігри бавитися, взагалі не для мене. Я люблю там більше поговорити про щось, десь щось почитати, обговорити і так далі. Це моя історія. Пошук викладача займає час, і знайти те, що вам подобається, також займе час. Але якщо ви, наприклад, не розглядаєте для себе заняття раз в тиждень, це нормально. Ну, тобто, в мене був той же час, коли в мене не було цих занять англійської. Що зробила я і що я рекомендую зробити? Це максимально адаптувати себе в середовище англомовне. Тому що, як я кажу, у мене була проблема з тим, що я не розуміла нічого. Типу, я не розуміла, коли хтось говорить до мене, не розуміла там якісь серіали, я не розуміла книжок. Я така знаю граматику, а говорити я не можу, відповідати я не можу. Можу щось зрозуміти. Це були супер такі академічні знання, які мене нікуди не привели. І я вирішила для себе вибрати стратегію, це максимально якби поглибитись в англомовне середовище. По-перше, я перевела свій телефон на англійську. Знову ж таки, це спочатку незвично, можливо, перший місяць, потім ви звикаєте. Далі, це замінити контент, який ви споживаєте, на англійську. Я підписана в інстаграмі на багатьох англомовних креаторів. Я люблю дивитися їхній контент, тому якщо ви дивитесь тільки україномовних блогерів, але ви хочете вивчити англійську, то я вам рекомендую змінити свої стратегії і підписатись на англомовних креаторів, просто щоб ви могли поглиблюватися і вчити трошечки англійську. Тому що часто вони використовують дуже багато сленгу, ви можете його запам'ятати, ви можете його вивчити. Тому я рекомендую підписатися на тих креаторів, які вас цікавлять. Але обов'язково вибирайте тих креаторів в тій темі, які, яка вас цікавить. Тобто, якщо ви цікавитесь маркетингом, підписуйтесь на експертів, які говорять про маркетинг англійською. Якщо вас цікавить, не знаю, там вишивка, підпишіться на тих, хто говорить про вишивку англійською. Пробуйте свій мозок перевчати на споживання контенту англійською. Спочатку це дуже дивно, спочатку мозок взагалі не захоче це все сприймати, але з часом поступово ви просто звикнете. Я вже, наприклад, звикла до цього. А далі є ще така практика, яку, до речі, робила я. Я собі купила блокнот, і знаєте, я раніше, коли в дитинстві ми писали ось ці всі блокноти, типу як щоденники, як пройшов мій день, що я там відчуваю, мої якісь переживання. Англійською це робити супер повільно, але я купила собі такий щоденник, і я пробувала писати нотатки англійською.
Тобто все, що я відчуваю, все, що я там, не знаю, якась в мене ситуація сталася, я описувала це все англійською. Це типу так мозок напрягається, чесне слово. Але це дуже класний робочий інструмент, тому що ви зрозумієте, як багато слів ви ще не знаєте. Ви будете гуглити якісь, можливо, фрази, якісь слова. Потім, коли прийдеться говорити з кимось там американцями і так далі, буде значно простіше, тому що ви вже будете знати, як говорити на якісь такі щоденні теми, які конкретно цікавлять вас. Тому що якщо, наприклад, ви там вчитеся десь англійської на уроках, як правило, там дають книжки, за якими ви йдете. Коли ви пишете власний щоденник, ви якби вивчаєте фрази, які актуальні для вашого контексту, для контексту вашого життя. Я в нотатках записувала, все пробувала робити англійською. Спочатку це супер виглядало дивно, я багато чого перекладала, але часом також звикаєш, тому треба просто поступово це все робити. Не одразу там, от все, з сьогоднішнього дня я більше не буду споживати україномовний контент, тільки англійською і так далі. І поступово. Спочатку перевела телефон, потім один раз попробувала написати, наприклад, там якісь нотатки, потім попробувала написати план на день англійською. Тобто по черзі, для того, щоб не робити сильний стрес для організму, тому що якщо ви зробите це сильним стресом, так як робила це я, коли ставила собі ціль вчити сто слів в день, то тому якщо це робити адекватно, то треба це все робити поступово. Спочатку одне, потім друге, потім третє. Далі рекомендую перейти не тільки на англомовних креаторів, але також попробувати дивитися фільми чи серіали англійською. Перед тим, як ви мені скажете, що от, я не можу, я нічого не розумію, я людина, яка пробувала дивитися серіал «Друзі» разів, мені здається, сто. І я ні разу не додивилася серіал «Друзі» до кінця, хоча всі просто гуділи про те, що це такий серіал, який треба дивитися, він ідеально для англійської підійде і так далі. Але мені особисто не підійшов, тому що я люблю трошечки інший тип серіалів, і це була моя помилка, тим, що я намагалася себе якби змусити дивитися цей серіал. І тому вам треба також вибрати серіал, який потенційно вам може бути цікавим, тобто якийсь конкретний жанр. Потім, якщо ви, наприклад, там нічого абсолютно не розумієте, це також нормально. Включайте просто англомовний контент на фоні. Може звучати дуже тупо, але це дуже допомагає. Я не знаю як, але я, наприклад, коли готую, я слухаю щось англійською на фоні. Раніше я також включала там телевізор або ще якісь відоси англійською, і мій мозок, він якось звикає до ось цієї англійської, він звикає до того, що люди можуть <laughs> говорити англійською. І мені здається, що це дуже допомагає, навіть якщо ви не вникаєте в контекст, ви з часом починаєте там якось запам'ятовувати інтонацію, як ці слова там звучать і так далі. Тому я взагалі рекомендую цей варіант і чому мені здається, що він ефективний. Коли я була маленька, по телевізору майже весь контент був російською. Тобто все, що я дивилась російською, всі серіали, вони були російські і там говорили російською мовою. От, і на превеликий жаль, я звідкись знаю цю мову, я ніколи не мала ніяких занять з вивчення російської, я ніколи не вчилась, не писала, ну, ніде не розмовляла. Я просто дивилася серіали російські. І звідси я можу вільно говорити російською, я можу там розуміти їх і так далі. Це, можливо, не ідеальний приклад, але я просто хочу сказати, що ось ця ваша просто навіть слухання на фоні серіалу вам допоможе пізніше запам'ятовувати краще інтонацію, розуміти. А тому якщо ви, наприклад, зараз на етапі, коли ви взагалі нічого не розумієте, коли ви включаєте, нічого страшного, просто тримайте включеним цей фільм, чи там серіал, чи там просто відео на Ютубі. Нехай грає, нехай ваш мозок просто звикає до саме ось цієї американської англомовної вимови. Далі, що мені ще дуже сильно допомогло у саме збільшенні словникового запасу. А на першому курсі університету, коли я ще вчилася, у нас була дуже класна викладачка. Вона приносила нам всяких дуже багато листочків, де були буквально зображення. Наприклад, там кухня, було написано там кожна деталь на кухні англійською. І це були не просто якісь там, знаєте, базові слова, а це було для рівня, наприклад, там вище середнього або для уже там вільно розмовляє англійською. Тобто вона давала такі складні-складні слова. І я досі пам'ятаю, що до цих картинок йшли такі вправи, які треба було вирішувати. І я дуже добре запам'ятовую візуально, тому що, от, наприклад, я недавно робила ремонти на кухні, і я пам'ятаю, що куди як називається. Мені треба було в магазині пояснити, які мені треба тумбочки, що вони мають бути зроблені і так далі. І я пам'ятаю оцей листок з першого курсу, який нам приносили. Я пам'ятаю візуально, як він виглядав. Щоб ви розуміли, наскільки сильно я підготувалася до цього відео, я навіть витягнула свій старий ноутбук, щоб знайти вам ось ці файли, які колись мені давали на першому курсі в університеті. Є декілька книг, які буквально мають там такі візуальні зображення, які мені супер сильно допомогли у вивченні англійської. І я дістала ці файли, тому я прикріплю їх до себе в телеграм-канал. Знову ж таки, ви можете зайти і просто поскачувати собі ці книги і там роздрукувати, якщо ви хочете, якісь конкретні там теми, які вас цікавлять. А це прям супер-супер класно, тому що там є декілька книг, які розділені по рівнях. Що я ще любила робити, коли працювала над збільшенням свого словникового запасу? У мене була така штука, коли мені треба було вивчити якісь слова, я їх собі там записувала, наприклад, в блокнот, і я пам'ятаю, що я ці слова переносила в таку програму, яка називається Quizlet. Там ви можете внести слово, можете внести переклад, можете внести значення цього слова, ігри, карточки, де вам потрібно от вивчати ці слова. І я пам'ятаю, що я їхала, наприклад, в трамваї, включала собі цей додаток і просто вчила ті слова, які мені конкретно треба були. Я реально дуже багато слів запам'ятовувала таким чином. Ця програма прям буквально мені змінила все. І була така ще колись програма, називалася Memrise. А я не знаю, чи вона зараз має англійську і чи вона там безкоштовна, чи не безкоштовна. Коли я вивчала, вона була безкоштовна, і там були конкретні теми, тобто на кожен рівень, і там теж можна було в формі гри вивчати англійську. Тому ви можете переглянути, подивитися, чи ця програма ще досі працює і чи можна вивчати там англійську. Але у вас є зараз такий tool, який називається ChatGPT. Це прям супер така новинка. І мені здається, що це такий класний tool, тому що ви можете, наприклад, закинути в ChatGPT список тих слів, які вам треба, і він вам напише і приклад, і напише вам переклад, і напише вам значення слова, і так далі. То він може зробити вам буквально все. І моя, напевно, основна рекомендація по вивченню конкретно слів – це те, що вам треба вчити їх в контексті чогось. Не просто заучувати, як перекладається це слово, а в контексті чогось. Тому чому мені подобається ChatGPT, це тим, що ви можете, наприклад, вписати одне слово, можете попросити його написати значення слова, переклад і всі деталі, і також скласти навіть вам вправу, де ви потренуєтеся, ви також можете з ним говорити. А я от зараз гуляю, там у мене є такий челендж, де я набираю десять тисяч кроків в день.
Я гуляю, я говорю з чатом джі пі ті. Ви можете використовувати цей ресурс для вивчення англійської. У нього зараз з'явилася така функція голосових повідомлень. Ви можете просто розмовляти англійською і таким чином тренувати свою, там, не знаю, вимову або там формування фраз і так далі. Також у нас, до речі, ще в університеті заставляли писати значення слова англійською. Тобто, якщо була, наприклад, якась фраза, то нам треба було придумати або синонім, або написати пояснення якоїсь конкретної фрази англійською. Це дуже допомогло розвинути цю навичку пошуку синонімів. Тобто, якщо я не пам'ятаю якоїсь фрази або не пам'ятаю якогось слова, то в мене мозок навчився працювати так, що я могла замінити якесь конкретне слово або якусь фразу, яку я не пам'ятаю, чимось іншим. Що би робила я? Я, я би знайшла собі декілька різних медіа англійською мовою на ту тему, яка мене цікавить. Тобто, наприклад, маркетинг, бізнес, не знаю, там ей ай. Я би підібрала собі, наприклад, три-чотири сайти, з яких брала би статті. Я би вибирала, наприклад, одну статтю собі, звідти я би її перечитувала, виписувала, які слова мені незнайомі. Точніше, я би закидала їх в чат джі пі ті, просила його би написати мені приклад, значення слова, перекласти на українську, а пояснити, в якому контексті я би могла використовувати це слово. Далі я би вносила ці всі слова в Quizlet. Потім, коли я би десь йшла гуляти чи десь їхала, я би просто вивчала ці слова для того, щоб збільшити свій словниковий запас. Більше того, зараз є такий сайт, де ви можете знайти, як ця фраза звучить в якомусь фільмі чи в якомусь будь-якому відео. І якщо ви запам'ятовуєте асоціативно або там візуально, то ви можете використовувати цей сайт. Вивчили нову фразу, закинули в цю програму цю фразу, і вона вам знайде відео, де ця фраза використовується. І, наприклад, ця фраза використовується у фільмі «Сам удома». І ви вже собі запам'ятаєте, що це слово було використано в «Сам удома» в такому-то контексті, і запам'ятаєте переклад його. Далі, також, якщо ви візуально добре запам'ятовуєте, вам ще підійде такий інструмент, як міродошка. Ви можете, наприклад, там статтю, яку ви прочитали, або якісь там фрази, які ви познаходили, ви можете складати це все просто на цю дошку і таким чином візуально це все запам'ятовувати. Я не знаю, чи хтось знайомий з цими книгами, але я також їх прикріплю в себе на телеграм-каналі. Рандомна рекомендація, і собі звідти щось а, друкувати. В них також є багато з цих візуальних штук. І плюс Мерфі має і книги саме на словник, на збільшення словника, і на граматику, і на слухання, тобто в нього там є все, що хочеш. Моєю переломною точкою взагалі вивчення англійської стало тоді, коли я почала говорити англійською саме з американцями або там з людьми в Ірландії. Якщо ви зараз на етапі тому, коли ви боїтесь говорити англійською або коли ви боїтесь помилятися, вам треба якомога швидше себе інтегрувати десь в англомовне середовище. Зараз є просто мільярд різних ресурсів, де ви можете знайти собі когось там, не знаю, американця, з ним спілкуватися. Це навіть можуть бути просто там, не знаю, онлайн-повідомлення, чи це може бути якісь відеодзвінки, чи це навіть якісь там book club и і так далі. Взагалі навіть є дуже багато класних безкоштовних програм обміну, де вам треба їхати кудись, там, не знаю, наприклад, на два місяці навчання в іншу країну, і ви там практикуєте англійську. У мене була така історія, я теж поїхала була від університету в Литву, і ми там місяць говорили англійською. Це теж був мій сильний позор, тому що я не могла нічого навіть сказати, але не менше це була дуже класна практика. Тут тільки треба зробити власний research, шукати те, що може підійти вам. Тому моєю переломною точкою стало тоді, коли я буквально почала говорити англійською. Перестала боятися помилятись, ходила на Співбесіду англійською, де я не розуміла абсолютно <laughs> нічого, що мене питали. Я просто викручувалася і говорила всякий бред, але я, мені здається, після того стала просто сміливіша, почала більше говорити і так далі. Тепер було ще таке питання, що робити, якщо у мене вже рівень, наприклад, англійської бі два, мені його покращити до сі один, наприклад. Взагалі, мені здається, що в мене рівень бі два, але насправді всі тести показують сі один, які я там проходила і так далі. Плюс я думаю, що вже за час, поки я живу в Штатах, він однозначно рівень англійської підріс, але я себе все рівно відчуваю на якийсь нижчий рівень, ніж він є. І зараз мені насправді трошечки лінь вчити англійську, продовжувати навчатися. А особливо, коли я вже почала говорити, я фактично досягнула оцю свою ціль говоріння англійською, тому що я хотіла говорити вільно, я хотіла читати книжки, я хотіла дивитися фільми, і фактично я реалізувала всі ось ці рекомендації, про які я вам розказала. І в якийсь момент я така, ну все, типу, мені не треба вчити англійську більше, тому що я вже все розумію. Мені фактично англійська подарувала повністю таку свободу, і мені це дуже сильно подобається, але я все рівно розумію, що навіть маючи вже такий рівень, я би все рівно хотіла продовжувати її вчити, тому що в мене там все рівно недостатньо слів, я часто щось не розумію, я часто не знаю, як щось на щось відповісти і так далі. Це нормально, і мені хочеться, щоб в мене був кращий там словниковий запас. От, і я думаю, що а, серед вас є таких багато людей, в кого вже такий рівень високий, але ви не можете заставити себе продовжувати навчатися. Так ось, що роблю я? Е, я, по-перше, маю уроки англійської раз в тиждень. Я потратила дуже багато часу, щоб знайти ось цей такий, знаєте, ідеальний формат уроку для себе, ідеального викладача для себе, який би мені підходив. Я це зробила такою, знаєте, автоматизованою штукою. Я навіть не думаю про те, що в мене там четвер заняття. Це все відбувається автоматично, я настільки вже звикла а за півтори роки. Да, на початку я потратила багато часу, щоб знайти там ідеального викладача. Я приходила саме з таким конкретним запитом, тому не всі школи могли його закрити. Якщо ви вже маєте хороший рівень, вам треба максимально автоматизувати процес вивчення англійської. Тобто, наприклад, ось ці уроки раз в тиждень, це має бути така автоматизована штука, де вам не треба думати, що от у мене там четвер англійська, я так не хочу йти. Ця англійська просто є, і мені прям супер подобається, тому що ми, наприклад, зараз маємо тему про те, як говорити англійською на публіці, як будувати ось ці такі публічні виступи. Тому мені прям ця тема теж подобається. Я один раз сказала викладачці, що мені ця тема цікава, і все, ми маємо зараз там, не знаю, п'ять-шість занять саме конкретно на цю тему. Якщо у вас немає, наприклад, цілі далі, там, не знаю, шукати роботу десь в Америці, в такому кейсі я би просто її адаптовувала в своє життя і таким чином, типу, якби вивчала. То я споживаю весь контент тільки англійською. Вам може здатися, що в цьому немає сильного прогресу, але насправді це дає дуже-дуже сильний прогрес, коли ви от, от себе інтегруєте в цю англійську і робите lifestyle. Наприклад, коли я читаю якусь книжку, в книжці є конкретно от якісь слова або якісь фрази, які повторюються просто ну мільйон разів. І якщо я, наприклад, там перших десять разів не розумію цю фразу, і потім в контексті я все рівно її не розумію, я на десятий раз перекладаю, і вже до кінця книжки я запам'ятовую цю фразу. Ця англійська інтегрована в моє життя, і я відчуваю, що я покращую знання, при цьому я не прикладаю багато зусиль. От, е, також для тих, хто вже має високий рівень, і якщо у вас є якась конкретна, наприклад, сфера, яка відстає, не знаю, там слухання, чи там розуміння американців, чи там акцент у вас сильний, чи там граматика відстає. Speaking в мене би відставав, То я би брала чата G P T, просто з ним говорила, десь там на прогулянці і так далі. Мені здається, що це би був просто ідеальний варіант. Ну, я, в принципі, так і роблю. Наприклад, є така практика, де ви можете брати відео якесь на Ютубі і за ним повторювати. Тобто хтось говорить там якийсь спіч американською, берете і просто повторюєте за цією людиною для того, щоб вивчати, як звучить ця інтонація, як вимовляються слова, і таким чином якби працювати над своїм акцентом. Зараз я повністю споживаю контент англійською, і мені здається, що це дуже сильно допомагає мені в спілкуванні з людьми. Наприклад, в мене на роботі мої колеги дуже багато використовують сленгу, про який я не знаю. Тобто кожен штат має якийсь свій конкретний сленг, і вони використовують якісь сленгові слова, про які я взагалі нічого не знаю, я навіть не знаю, як їх використовувати. Навіть іноді жартую, кажу, просто перекладіть мені, в нас є така дошка на стіні, і вони мені просто пишуть це слово і пояснюють, що воно означає, тому що я просто не розумію. Я, типу, вже сміюся з себе, тому що я не розумію цих сленгових слів, але мені подобається те, що у мене є оця звичка цікавості. Якщо я щось не розумію, я кажу, от, поясніть, що це значить, і вони мені пояснюють. Тому теж, якщо ви десь спілкуєтесь в американському середовищі, просто будьте цікавими, запитуйте, що це означає, вони прям супер люб'язно пояснюють. Що мені взагалі дала англійська? Точно можу сказати свободу, і це, напевно, у всьому, тому що в мене немає ніяких більше бар'єрів у спілкуванні з людьми, в мене немає там бар'єрів в читанні. Також там по маркетингу, якщо мені щось треба, я можу легко прочитати цю інформацію англійською, там якусь статтю. І мені подобається те, що я можу черпати саме цю інформацію з перших джерел, тому що моя така основна думка загалом від початку вивчення англійської – це я вивчала англійську для життя. І мені цікаво було те, щоб я могла говорити з іншими людьми вільно. Мене не цікавили оці всякі граматичні штуки, щоб вивчити їх якомога більше, але так вийшло, що я от граматику знала добре, а говорити не вміла. Якби ці останні роки, які от я вчила англійську, це якраз я працювала над тим, щоб просто почуватись вільніше саме в розмовній англійській. Я точно знаю, що якщо я приїду в будь-яку іншу країну, то я буду впевнено говорити англійською, я зможу собі допомогти, от, і в мене не буде проблем з комунікацією. Тобто це однозначно, знаєте, такий оце як видихнути можна, те, до чого я дуже довго йшла, нарешті стало реальністю. Це все такий якби шлях, але точно в цьому є хеппі-енд, тому продовжуйте, якщо ви вчите англійську, обов'язково продовжуйте, не здавайтеся, обов'язково практикуйтесь і робіть це якомога швидше, на якомога швидше старайтеся практикуватися англійською, говорити з американцями, чи просто говорити десь типу вулиці і говорити. От, на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо вам цікаво було, то обов'язково не забудьте підписатись на канал. От, і в мене буде багато корисного контенту, тому я сподіваюся, що вам було корисно. Обов'язково напишіть коментар. До зустрічі з вами в наступному відео.